Лотик білизни з таким дефектиком невеличким. Наприклад, тут ниточка пішла по шовчику, топ з кліпсою. Оцей топ, тут треба бретелечку підшити. Так, цей бюстик так само, виходить, бретелечки треба чи підшити. Ось, ось тут вони мають бути і ця, і ця. Угу. Це повернення, цей бюстик. Тут так само бретелечку треба довести до пуття. Тут як бруд десь на шортиках. Тобто, ну, речі, які можна привести до стану, щоб гарненько їх продати, але на це треба буде витратити час, можливо, якісь кошти. І тому ми його весь все відібрали. І зараз поставимо по гарній ціні, щоб можна було його виділити на це якийсь час кошти і реалізувати.